Доброго дня всім добрим людям. І так, сьогодні на яскравому прикладі розберемо, що таке свавілля органів державної влади і яскрава ознака взяття державою на тактику державного тероризму. Є така собі справа 686/10 337/24, у якій присуджено за те, що держава не виплачувала 3 роки 300 гривень моральної шкоди. Я не обговорюю цю цнотливий пеньон за там в розмірі 300 гривень, яке суперечить Європейському суду з прав людини в справах Вассерман проти Росії та інших, де встановлено, що моральна шкода не може бути меншою, ніж 500 євро. Мова йде про те, що звернувшись до суду, був поданий позов за те, що і в порядку статті 625 Цивільного кодексу України суд вирішив, я також не обговорюю те, що частково задоволив вимоги і присудив нарешті 111 гривень і 21 копійку. Цілих 111 гривень і 21 копійку стягнуто з державного бюджету України на користь заявника 3% річних в сумі 14 гривень і 97 гривень 21 копійку інфляційних втрат. І так, держава Україна боржник не виконала своїх зобов'язань і знову чергове породила черговий спір і знову в чергове програла в державному суді. Звертаю вашу увагу на те, що це тяжкий випадок, щось там виграти проти держави. І вийшло, що присуджено 111 гривень 21 копійку. Таким чином, це було ще в червні місяці 2024 року, і у відповідності до діючого законодавства України боржник зобов'язаний виплатити ці кошти з врахуванням інфляції від 3% річних у відповідності до статті 625 Цивільного кодексу України. І якщо він вчасно ці гроші не перечислить, а боржником є держава Україна, то знову в позивача появляється право у порядку 625 статті стягнути там 3% річних інфляцію і моральну шкоду за порушене право на справедливий суд, оскільки виконання остаточного рішення суду є складовою цього права. Що ми бачимо? Ми бачимо, що держава не збирається виконувати своє рішення свого ж суду, і був поданий позов За порушене право на справедливий суд. Перший і другий позов. А я звертаю вашу увагу, що на кону стоїть 111 гривень і 21 копійка, які фактично є в розумінні рішень Європейського суду і конвенції всіх це є майно, яке належить мені. Тобто це мої гроші, які на сьогоднішній день незаконно утримуються державою Україна. У відповідності до цих норм, оскільки пройшло 90 днів, а боржник зобов'язаний виконати рішення суду в 90 днів, так як пише Європейський суд з прав людини, що в принципі в гармонії воно виходить, було подано позов. І що робить казначейська служба? Орган державної влади починає заперечувати очевидність і присилає от такий конверт, який коштує там 7 гривень, і 15 листків відзиву. Тобто можете порахувати, скільки це коштує. Конверт відправити на сьогоднішній день такої величини коштує рекомендованим повідомленням 44 гривні. Якщо взяти, що листочок паперу друкований з двох сторін з затратами часу і з грошима, коштує 3 гривні, то 15 помножити на 3 це буде 45. Таким чином, 45 плюс 44 виходить 89 гривень по одній справі витрачає держава Україна для того, щоб не платити 111 гривень і 21 копійку. І по другій справі вона витрачає, це чисті витрати, поштові я рахую, витрачає таких самих 89 гривень на ту ж саму суму. І того, якщо додати 89 і 89, то в нас буде 178 гривень. Держава витратила на поштові витрати для того, щоб не платити мені 111 гривень 21 копійку. Тепер порахуємо засідання суду. Підготовче засідання одне, слухання по суті два засідання мінімум. Це я по мінімуму рахую, якщо не буде переносів. І того, якщо взяти по одне засідання суду коштує 1500 гривень, то ще додамо 4,5 по одній справі тисячі гривень і по 4,5 тисячі гривень по іншій справі. І того буде 9176 гривень. Це мінімум, який держава витрачає для того, щоб не віддати мені 111 гривень 21 копійку. І тепер от мені, от хто там пересічний хоче доказати щось або розказати, що там щось неправильно, або ще щось, то ви скажіть, з якою лютою ненавистю ви, держава і її чиновники, відносяться до громадянина України, який захищає свої законні права, мало того, що ті права прописані державою в законах.
Тобто держава застосувала шлях помсти, а саме завдання мені ще більшої шкоди, оскільки витрати мого дорогоцінного часу з мого безцінного життя коштують трошки більше грошей, ніж ті всі витрачені державою гроші. І таким чином ми приходимо до того, що краща еліта так званих українців на сьогоднішній день займається державним тероризмом. Оскільки держава у нас, як я звертав увагу, відірвана від народу, держава понабирала на роботу несповна розуму осіб, які навіть не виконують рішення суду. Я вже не говорю про те, що у відповідності до діючого законодавства виконання рішення суду є обов'язковим, і той, хто не виконує рішення суду, підлягає кримінальному переслідуванню. І цей маразм і правове божевілля, а саме це правове божевілля, яке взяли за основу в державі Україна, воно набирає обертів. Таких справ, як мінімум, ще з десяток є, де суми 300 гривень, 500 гривень, 1000 гривень моральної шкоди. Я ще раз кажу, я не обговорюю розмір моральної шкоди, яку завдала держава Україна по рішенню суду. Ну, суд встановив, то так і бути цьому, ми це не обговорюємо сьогодні. Але такі дії держави, державних чиновників, я думаю, що наносять шкоду самій державі, оскільки держава, яка не рахується своїми витратами, там, де немає необхідності на те, підривається економічна складова суверенності держави і її стійкості. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.